Про це часто замовчують, та ти маєш знати правду. Те, що ти зараз почуєш, може змінити твоє уявлення про раціон і добавки. Ми часто чуємо, що колаген і білок з їжі – це одне й те ж.
Колаген – це, по суті, той самий желатин, але вам про це ніхто не скаже. Колаген просто улаштовується як звичайний білок, не як колаген. Є багато наукових досліджень.
Та чи справді це так і чи є сенс переплачувати за колаген? Чи це просто маркетинг? Кажуть, колаген не засвоїться, для краси та здоров'я достатньо просто їсти багато білка. Білок дійсно містить незамінні амінокислоти для загального функціонування організму. Це лейцин, ізолейцин, валін, лізин, метіонін та інші. Їх ми можемо отримати зі стандартних продуктів харчування типу м'ясо, курка, яйця тощо. Колаген – це також білок, але у своєму складі він містить три унікальні амінокислоти, яких немає у звичайному білку. Однак саме вони є ключовими для здоров'я шкіри, суглобів та волосся. Це гліцин, пролін і гідроксипролін. Де шукати ці унікальні амінокислоти? Кісткові бульйони, хрящі, желатин, добавки з колагеном. Давай розглянемо їжу. У продуктах харчування молекули амінокислот великі, а тому повільніше засвоюються. Щоб дібрати денну норму колагену, необхідно з'їсти близько шістсот грамів желе. Однак желатин не створює піку пептидів у крові, а саме це потрібно для активного вироблення власного колагену. Якщо ж розглянути гідролізований морський колаген, завдяки суттєво меншому розміру молекул, він засвоїться на дев'яносто відсотків і створює швидкий пік пептидів в крові. Саме тому шкіра стає більш пружною та еластичною. Це також підтверджується в метааналізі на основі ста п'ятдесяти трьох досліджень, який доводить, що прийом гідролізованого колагену є ефективним для зменшення старіння шкіри та видимості зморшок.